Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі РАРИТЕТ 2025 року. Вівтар Свободи, святі ікони на броні. Неперфорований номерний аркуш в папці. Опис. Зараз покажу. Так. Вівтар Свободи, святі ікони на броні. Це унікальна експозиція проєкту ArtArmor, яка демонструє зміст боротьби за та духовну єдність нашої держави. У її серії карта Соборної України, де кожна із 27 територій представлена іконою, створеною на бронеплитах, що захистили життя наших воїнів. Ці священні артефакти поєднують мистецтво, віру та незламність українського славетного духу. 22 січня 2025 року, у День Соборності України, експозицію було урочисто освячено блаженнішим митрополитом Епіфанієм як символ єднання, що народжується через жертвованість і відданість українців своїй рідній землі. Дизайн ArtArmor, дата випуску 23.04.2025, номер за каталогом Укрпошти 260 286. Розмір аркуша 184 на 219, розмір марки 30 на 33. Кількість марок в аркуші 27 плюс 3 купони. Номінал кожної поштової марки У. Тираж неперфорованого номерного аркуша в папці 2000 примірників. Це раритет. Середня вартість неперфорованого номерного аркуша в папці від 2600 гривень до 2820 гривень на аукціонах України. Зараз обратна сторона. Вот номер аркуша 0305, такий цікавий. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!